Доброго дня. Отаку красу я робила вчора. Це бринза. Бринза класична солена і з перцем. Дуже гарно в розрізі, дивіться, яка краса. Ще одна стоїть ось на вистойки. Тут вариться вже рікотта. Шкода, скільки сироватки шикарної виливати. Так що отакий будемо смакувати сир. О. Я хочу, не знаю, завтра, післязавтра, коли буде молоко свободне, з вяленими помідорами зробити бринзу. Ну і тверді сири, звісно. Красотулечка яка. Отак. Ми як козюльки дають таку красоту.